Товариство, вашій увазі пропоную двохкімнатну квартиру з фактично завершеним ремонтом, мікрорайон Пасічна, місто Івано-Франківськ. Ось так, друзі, виглядає у нас фасад будинку та вхід. Зараз вам покажу квартиру всередині. Як бачите, є пандус, зручний заїзд. Ось, і заходимо безпосередньо у будинок. Ось так, друзі, виглядає всередині. Це є місце для колясочок, для велосипедів, зразу ліфт, і квартира у нас знаходиться на високому першому поверсі. Зразу піднімаємося в квартиру. Якісні вхідні броньовані двері. Зразу зустрічає нас гостьовий санвузол, туалет інсталяція, рушникосушка, також є рукомийник, є місце для шаф, для ваших речей. Якісні вхідні двері, я вже казав. Далі електрощитова, домофон, місце для інвертора. Ось так, друзі, виглядає у нас квадратний хол. Ось, рухаємось далі. Кухня. Котел вже вмонтовано, будинок зданий в експлуатацію, всі виводи присутні, фартух для кухонних меблів, всі лічильники, все на місці. Сюди, де плитка, є підігрів, відповідно, велика простора лоджія, додатково стоїть ще у нас радіатор і контур на підігрів підлоги. Рухаємось далі. Кімната номер 1. Ось так вона виглядає. Далі санвузол основний, тут інсталяція, гігієнічний душ, місце для прально-сушильної машинки, класна широкоформатна плитка, також є рукомийник, вивід під дзеркало, звісно, є витяжка і ось така, друзі, ванна з функцією душу. І кімната номер 2 з своєю гардеробною. Ось так, друзі, все виглядає. Залишилося поставити тільки підлогу у кімнатах та стелю по всій квартирі. Також є ще додатково у нас вивід під кондиціонер тут в кімнаті і на кухні. Доставляємо міжкімнатні двері, завозимо меблі і проживаємо. Кому цікава така пропозиція в мікрорайоні Пасічна, телефонуйте, все вам детально розкажу і покажу. По ціні домовимося. Всім дякую за увагу.